І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє останнє відео 2025 року. По своїй традиції я вирішив вже, як завжди, привітати вас з наступаючим 2026 роком. Побажати вам всього самого найкращого, ну і так далі. Тому давайте вже скоріше не гаяти часу, а приступати до мого привітання. Це привітання особливе буде. Ну, в принципі, вони всі особливі, але то таке вже, не звертайте увагу. Давайте вже скоріше починати. З вас, звісно, королівські подобаєчки, підписочка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мій ТГ буде обов'язково в описі під цим відео. Ну і не гаємо часу. Беремо нашого новорічного гномика, легендарний листочок і погнали! Друзі, як ви бачите, зараз у мене світло не горить, у мене горить ось ця лампа королівська, ну, яку я отримав у 2025 році. Але світло вже обіцяло вже скоро вмикнути, тому ми будемо святкувати, ну, не в темряві. Так, хочу вам показати ось, як я прикрасив. Па-ба-па-бам, ну, це стінка. І ось як вона у нас змінилась за цей рік. Ну там, як ви бачите, вже нова тарілочка висить з помаранчевим колом. Ну і також куди ж без ялиночки, ось яка вона гарна. Але, на жаль, вмикнути я її не можу, тому що, ну, я вже, як я і сказав, світла немає. Але це не привід розстраюватися, тому що світло скоро вмикнуть, тому ялиночка буде горіти. І так, друзі, в цьому відео, як я і сказав, хочу вас привітати з наступаючим 2026 роком. Побажати вам найголовніше це щастя, здоров'я, ну це, звісно, класика. Я так завжди кажу, але щастя, здоров'я це всі так кажуть і буду далі так продовжувати казати. Щастя, здоров'я, щоб скоріше закінчилася війна. Ну, ми цього всі дуже сильно хочемо, чекаємо дуже. Я трошечки переживаю, та я, в принципі, завжди переживаю, коли знімаю відео, не тільки новорічні, це стосується всіх відео, але то таке. Ну і зараз хочу підняти для вас тост ось цьому стакану у вигляді медведика. Але зараз зроблю малесеньку паузу. Так, друзі, куди ж без декору?
Па-па-па-бам. Я думаю, ви цю ялиночку вже пам'ятаєте з минулого відео про те, як я накрив стіл на 300 підписників. Якщо хтось його не зацінив, обов'язково перейдіть на мій канал та зацініть. Я там ще обов'язково опис напишу, тому що я <laughs> до сих пір цього не зробив, але таке. Без бенгальських вогнів ми теж не обійдемось. Я на цей раз купив дві пачечки невеличкі, тому що, ну, це так, ну, так теж загадують бажання. Так, добре. Про що я? Я ж хотів зробити паузу не просто так. Я її зробив для того, щоб підняти цей стаканчик. Так, давайте нальємо сюди улюблений новорічний напій. Ну, або не новорічний, просто смачний напій. Па-бам. Знаєте, він виглядає як живчик і як пиво. <laughs> Серйозно, але це не пиво, друзі. Ви що? Я пиво взагалі не п'ю. Це взагалі, це мерзость, це просто мерзость, пиво. Так. Ну що, друзі, хочу вам побажати лише щастя, здоров'я, багато грошей, щоб стіл був завжди смачний та новорічний. І щоб скоріше здійснилося головне бажання всіх українців, яке ми можемо загадати закритими очима, не озвучуючи вслух, бо може навіть воно і так і здійсниться. Ну і щоб в новому році, ну, у вас було все добре, здійснилися всі плани, всі бажання, які ви все запланували. Ну, все, що ви запланували, воно обов'язково здійснилося. Новий рік уже скоро настане, скоро вмикнуть світло, тому ми скоро відсвяткуємо. А поки є час, я знімаю для вас це відео і маю надію, що воно вам сподобається. Ну, з Новим роком! Непоганий напій, дуже такий смачний, простенький. Ось таке от відео. І ще, поки відео це не закінчилось, хочу для вас важливу інформацію сказати. Після того відео, де я накрив стіл на 300 підписників, я запланував ще пару відео, але вже тепер, ну, вийдуть вони в наступному році, ну, тобто в 26-му. Це, як ви бачите, зацініть мою нову футболочку Грінч. Ось, Грінч. І цей рік буде червоного коня. І, ну, просто всі казали, що на цей рік треба обов'язково бути в червоному. От як ви бачите, я весь в червоному, червона футболочка, червоний колпак. Цей гномик, який ви вже, ну, напевно, третій рік поспіль. Ну, третій рік, так, точно. Третій рік поспіль бачите, але він символ новорічних відео моїх. Ось такий от рік. В минулому році я був повністю жовтий, в цьому році, ну, все інакше. Я вже такий червоненький.
Якось так. І як я і сказав, ці відео вже вийдуть в 26-му році. По-перше, я хочу записати відео з Грінчем. Два відео. Перше, це, ну, вже спойлер буде такий, але зато ви будете знати, що я хочу зняти. Які відео будуть вас чекати в новому році. Нові ролики в новому році. Отак от. Це як я побудував Грінча, гігантського Грінча, тобто збільшив Грінча в 100 разів. І знайшов про нього інформацію, бо він же ж вважається тепер символом Нового року, і тепер в цих модних магазинах, як типу Сенсей, продають один бренд з Грінчем. От я собі прикупив таку чудову футболочку, бо мені вона дуже сподобалась, і я не зміг <laughs> пройти мимо неї і вирішив її купити. От якось так. І так, це буде продовження рубрики «Корисна інформація за ноутбуком», яка вже майже рік не продовжувалась, і буде відео з Майнкрафтом Грінч. Також я хочу ще записати якийсь новорічний влог, але то вже в наступних відео я буду вам про це все казати. Ну, у 26-му році, як завжди, контент буде, ну, на ступеньку вище, сходинку вище. Отак от. Як і завжди. Ну, в принципі, я всіх новорічних відео так кажу. Якось так. Ну, і на цьому все. Відос підійшов до кінця. Новорічний відос 2025 пішов до кінця. Підійшов до кінця. Я знову переживаю, ну, на це не звертайте уваги. Ну, я, в принципі, завжди на своїх відео трошечки переживаю, але переживають всі. Це таке ж діло. Ось так. Ну що ж, бажаю вам щастя, здоров'я і щоб новий рік був краще, ніж попередній. Тобто, ну, здійснилося найголовніше все бажання. Бажання всіх українців. Ну і контент буде, як завжди, на сходинку вище, як і, в принципі, я це люблю казати. Якось так. Ну що, з вами був Сашко. Всім гарного настрою. З наступаючим 2026 роком і зустрінемось вже там. Тому до зустрічі!